Сьогодні викладаю вам, точніше завтра викладаю вам новий ролик, якщо графіки дозволять по світлу. Але вже зараз починаю знімати новий. Добрий ранок. Вже світиш мені тут світлом в очі і ще хочеш доброго ранку. Погладила котика. Довбана тривога. Hello. То, звісно, я прийшла сюди чай собі робити. Просто тому, що у нас кава закінчилась. Зроблю собі зелений чайок з лимоном і медом. А з медом такий добрий, він домашній. М-м-м. Краса. Що я вам хочу сказати? Сьогодні е, мене мій суперський стан тупо накрив. Я прям сама очманіла. Чесно, я думала, я здохну. Не знаю, чи таке можна говорити на ютубі, а мені, в принципі, все одно. У мене авторські права полягають тільки на музику. Е, що я можу сказати? Ну, відволікаюся як можу. Бо якщо я просто зараз сяду і почну про це думати, про те, що я відчуваю в моральному плані, то точно, точно накриє. До того ж, у нас сьогодні такий, знаєте, вже типовий осінній день. Ну, ще спекотно, так, але вже більше віє на осінь, аніж на щось інше. І, знаєте, почнеться оцей настрій Белла Свон. <laughs> Хочеш, не хочеш, він тебе накриває. Хоча я ще тримаюсь і не вмикаю сутінки, але ми обоє знаємо, я і моє я, ну і ви, що я не стримую, щоб не вімкнути сутінки. Тому в якомусь кадрі просто готуйтесь, що буде чайок, буде книга і будуть сутінки. Та бо такі будуть. Вже в минулих роликах було. Ну а зараз що? Зараз зроблю собі цей чайок і буду дивитися далі оцей серіал, що я вам показувала в минулому ролику. Я тільки на двадцять п'ятій серії, боже. Старість, людоньки, на власні очі. Домашній компотик без цукру. Налитий в пляшечку. Поставлений в холодильник. За хвилину до того, як мали вимкнути світло. Господи Боже. Що я можу сказати? На днях у мене день народження, яке я святкувати, звісно, не хочу. Я та сама людина, яка не любить свій день народження. Тому просто пошвидше той день пройшов і, і все. От. Мене більше хвилюють масові тривоги і всяке, що відбувається, ніж моє день народження. Складно думати про позитивне, коли таке твориться.
До тенісу. Бо теніс, о, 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 теніс прям. Так, я знаю. То, так, так.
А люди
Подиви на. Це я, то що я, подиви. Диви на мене.
Так, Мусь, ти дуже гарна.
Точно Людмила Сергіївна. А як її знайти? Як вона?
Hello! У мене сьогодні день народження, яке я не люблю. Вже цілих двадцять вісім років. Ну що вдієш? Традиція є традицією, то що ви бачили в минулому кадрі. Та і, знаєте, час не той, щоб святкувати. Мається на увазі те, що відбувається в країні. Святкувати не хочеться. Тому так, чисто традиційно задмухали свічечку, загадали бажання. Всі, мені здається, у всіх нас в Україні тільки одне бажання. Нехай воно збудеться. Блакитно-жовті, яка милість. Люденьки, от за що я люблю нову пошту? Таке враження, що мені тут не прийшло те, що прийшло, а от просто у мене доставка всього, всього. От просто <laughs> погляньте. І це ще не кінець. Ну, це вже я сюди поставила. От просто люблю нову пошту. Люденьки, оцініть, який маленький кавунчик. От моя рука. І от кавунчик. Та-та-та-там. Хтось знову повернувся до малювання. До речі, я її спробувала, дуже смачна. Хто не пробував, вам сподобається. У мене тут, ну, це не найкращий мій шедевр, мені просто захотілося чогось такого. У мене десь тут є один з останніх, який я ще не доробила. Ну, це буде виглядати краще, <laughs> коли я це оформлю, не так погано. Це ще все підправиться. Ну, чисто візуально виглядатиме гарно. І мене, до речі, ще не попустила ідея, хто мені там в коментарі писав, спробувати малювати на повнометражному, так би мовити. Я все ще хочу це зробити, але поки що мої рученьки тремтять. І ще знаєте, що стало приємно? Я останнім часом на Ютубі стала помічати, стало дуже багато україномовних людей, які знімають на Ютубі. Початкових каналів, коли в тебе тільки там десять, п'ятнадцять, сто слідкувачів. Круто. Прям це дуже-дуже-дуже круто. Я вчора е, запримітила одну дівчинку. Я напишу десь тут.
Назву її каналу. А, вона знімає здебільшого влоги, як я зрозуміла. Вчора написала їй коментар, я дивилась один її влог. Все гарно, але мені не вистачило самого автора в кадрі. На що вона відповіла мені в коментарі, що це типу так задумано. Ем, ну круто, що так задумано. Я сама люблю подібне знімати, щоб більше було чогось, когось, ніж мене. Але не знаю, як по мені, то це круто, коли людина тобі пише, що тебе не вистачає, а не того, що навіть довкола тебе. Ну, це не в негативному плані сказано, в позитивному. Але, але головне, що є більше україномовних людей, які знімають на Ютубі. Я не хочу казати блогерів, це якось гучно сказано. Я себе так не називаю і, і решту називати так не хочу, навіть якщо люди себе вважають такими. Але все одно це круто. Отак дивишся і один за другим каналом гортаєш, і все прям наші. Поможіть мені хтось-небудь з цим одягом, господи, оце осіннє, зимове, літнє. А оцей пуфік, щоб ви розуміли, не так просто тут стоїть. Тут я раніше спала на цьому диванчику, далі не покажу, бо там мама, вона не хоче в кадрі бути. Так от, ставили оцей пуфік сюди, щоб тут не падала ковдра. І одного разу в дитинстві дідусь на, на Святого Миколая хотів поставити отут подарунки. І просто зачепив оцей пуфік. І я дізналась жорстоку правду життя. <laughs> День прибирання просто. В кожній закинутій коробці чогось знаходиться світлина, за яку соромно. Ах. Оце, людоньки, несправедливість життя. Зараз покажу, розкажу, про що я. З одного боку, буквально я обожнюю сутінки, ну серйозно. Але з іншого боку, я не можу не любити її. Я завжди буду її любити, її неможливо не любити. Але як можна не любити його? Де справедливість? Хто таке продумав? Нащо їх разом тут поставили, всіх трьох? А цей серіал з дві тисячі дванадцятого – це моя вічна любов. Я до зараз обожнюю цю акторку. Але як можна не любити цей мультик? Ну серйозно. Чому? Чому вони всі такі несправедливі? Чому вони поєднують то, що я обожнюю з обох сторін буквально? Оце привіз дві тисячі восьмого. Чи з нульових. Боже! О боже, навіть не хочу фокусуватися. О, боже. Це прям щось, ну ви гляньте на всі ці функції.
Боже. Ну, я знала, що колись так буде. Особливо зараз. По перших кадрах зрозуміло, що це таке, правда? Я розумію, добрий ранок. Ммм, яке смачне.
Мам, дивіться яке. Ну,
Як ви можете прокоментувати дану ситуацію?
що?
Оце.
Ну, то нормально. <laughs> Залізти в пакет і спати. <laughs>
Отак от.
Такого.
Людоньки, хочете варіант, як зробити зображення, коли освітлення не супер? Просто вімкніть спалах на другому. Ну от, стало трошки краще. Я перепрошую, але оце залежність. Все, я завтра перестаю їсти солодке, будь-яке. Просто перестаю. Все. Точно. Може.